Рок-н-рол Таврійський триває. Він триває, тому що героїчний тур по містах України продовжується. І зараз до нас спеціально завітав директор фестивалю «Рок-н-рол Таврійський» Сергій Цегіпа з гарячими новинами з траси. Сергій, будь ласка.
Ну, самі гарячі новини — це рок-н-рол Таврійський на Териконі. Е, Було дуже весело, жваво, е, з великою долею гумору е, і з новими колективами, котрі ми ще не бачили під час концертів е, попередніх турів. Е, Я хочу ну, підкреслити, це група «Джин» з Києва і ще е, досить цікавий колектив з Горловки «Дровосеки» Woodcutters.
Тобто це ті команди, які ти виділяєш як найкраще саме на цьому етапі.
На цьому етапі в Донецьку.
Чудово. А я хочу нагадати, що двадцять дев'ятого жовтня фестиваль фінішує в Києві. Де це буде?
У центрі мистецтв Славутич, початок о шістнадцятій годині, так що запрошуємо всіх бажаючих подивитися.
Приходьте на шоу «Рок-н-рол Таврійський». А що ми побачимо сьогодні?
Сьогодні ми побачимо виступ однієї з найцікавіших, на мій погляд, команд усього цього туру рок-н-ролла таврійського, група «Остров Крим» з Сімферополя.
Острів Крим, Сімферополя. Отже, до зустрічі двадцять дев'ятого в Славутичі.
Ты потаскуха, я жажду расправы. Пеняй на себя. Я бросил культуру, забил на карьеру. Я взялся за молот.